Сьогодні про одну з найбільш спірних тем, які стосуються освіти. дванадцять років за партою замість одинадцяти, або, як ще говорять у народі, з парти під вінець. Ми неодноразово наголошували, що у дванадцятирічної системи шкільного навчання більше переваг. Таку систему плануємо запровадити у дві тисячі двадцять сьомому році. Вона дійсно вплине на якість освіти. Але ж давайте про плюси та мінуси, коментарі батьків та вчителів. Варто відзначити, що частина вчителів вже зраділи такій новині. За їх словами, на великі зміни не сподівалися, адже в програмі дванадцятирічного навчання не було закладено професійну орієнтацію. Але не цього разу. Після закінчення дев'ятого класу батьки почали віддавати дітей в коледжі, технікуми, щоб у вісімнадцять років ті отримали певні спеціальності. Таким чином, зі шкіл пішли найкращі учні. Окрім того, в повнолітньому віці молоді люди вже самі приймають рішення, а іноді навіть вступають в шлюб. Впливати на них дуже складно і вчити складно. Отже, нововведення тільки поліпшить ситуацію. Також дванадцятирічна система шкільної освіти має низку переваг. Зокрема, вона допоможе покращити якість освіти. Вона допоможе інтегрувати українську освіту до програм Європейського Союзу, адже більшість країн Є С, тридцяти восьми країн Європи і не тільки Європи, дев'ятнадцять країн мають дванадцятирічну систему навчання, сімнадцять країн тринадцятирічну і навіть є країни з чотирнадцятирічною, п'ятнадцятирічною повною загальною середньою освітою. Введення дванадцятирічки може бути сформована профільна школа, яка допоможе дитині визначитися у майбутній професії. Позитивом також буде й те, що українські атестати середньої освіти будуть повністю визнаватися в європейських країнах. Тому що наразі нашим дітям треба навчатися ще один рік для того, щоб вступити до закладів вищої освіти Європи. А враховуючи тенденції у сфері освіти і всі останні ком'юніке і ЮНЕСКО, і ООН, всі намагаються подовжити навчання людини для того, щоб вона, по-перше, позитивно впливала на себе та свій добробут. По-друге, щоб вона позитивно впливала на розвиток держави, зростала її продуктивність праці. По-третє, це стабілізація суспільного життя. Освічена людина – це людина і багата, і людина-інноватор. Тож перехід на дванадцятирічну систему освіти має відбутися в межах реформи нової української школи. Ми діємо в межах, в спосіб, який передбачений чинним законодавством України. Станом на сьогодні перехід на дванадцятирічну систему освіти має відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році з введенням трирічної профільної повної загальної середньої освіти. В свою чергу, в Міносвіти ми активно підрахували і фінансовий ефект. За попередніми підрахунками, загальна сума зекономлених коштів буде дорівнювати приблизно шість мільярдів гривень.
Так, дійсно, попередня система була економною, адже, навчаючись за старою системою, в цьому році необхідно було б розмістити в школах більше трьохсот тисяч учнів. На кожну особу держава витрачає більше шести тисяч гривень на рік, що дорівнює майже два мільярда гривень. Збільшення витрат на підвезення дітей до школи. Додатково слід було б залучити більше вісімсот транспортних одиниць, а це близько одного мільярду гривень. Створення сімнадцяти з половиною тисяч додаткових учительських ставок – це більше ста двадцяти мільйонів гривень з державного бюджету щороку. Організація додаткових комп'ютерних класів. Збільшення кількості місць у шкільних їдальнях та буфетах на п'ятдесят одну тисячу і кількості людей, які їх обслуговують. Збільшення штату медичних працівників, розмежування початкових шкіл зі старшими, зростання вартості підготовки фахівців у професійно-технічних закладах освіти. Однак, крім вищеназваних плюсів і великої кількості прихильників, у повернення до старої одинадцятирічної системи налічується достатня кількість спірних моментів. Адже чи озвучена економія не обґрунтована, чи потрібно економити на найголовнішому – на дітях? Так, з мінусів, які перераховують. Це потрібні гроші, щоб з дванадцятирічка повернулася в колишню систему. А це підручники, програми, фінансування різних неузгодженостей. За нашими оцінками, це мінімум два мільярди гривень щороку. На тлі всіх аргументів за і проти старої системи шкільної освіти на диво актуально прозвучали слова першого президента України Леоніда Кравчука, який заявив, якщо вже почали впроваджувати реформу, то треба було довести її до кінця і зробити висновки, а не кидати на половині шляху. А вам так не здається? За новою програмою учні двічі здаватимуть ЗНО та самостійно обиратимуть предмети для профільного навчання. Так, багато батьків і вчителів переконані, що діти лише зайвий рік протиратимуть штани. Запровадження дванадцятирічної системи освіти вже вдруге викликає хвилю обговорень в суспільстві. Батьки не розуміють, що дасть додатковий рік. Вчителі роздумують про зміни в шкільних програмах. Учні мріють про розвантаження від навчання. Батьки вважають, що із запровадженням дванадцятирічки якість знань дітей не покращиться. Мовляв, у сучасного учня немає стимулів навчатися, а окремі предмети розповідають про одне і те ж. Мене вражає, що безліч людей плутають мету і інструмент. дванадцять років навчання – це інструмент для досягнення мети – отримання якісної освіти. Зараз діти перенавантажені. Навіть якщо просто зробити три роки замість двох, це відразу дасть можливість дітям жити власним життям. Зараз учні мають сім-вісім уроків щодня. Якщо зробити три роки замість двох, то діти будуть мати більше уроків при навантаженні шість годин.
дванадцять років навчання – це велике завдання, адже зміниться зміст та мета освіти. Не потрібно напихати дитячу голову непотрібними знаннями та інформацією, а дати розуміння того, хто він є, що він може робити. Дати розуміння компетентностей у тому, як застосовувати отримані знання в реальному житті. Взагалі, треба змінювати наповненість уроків матеріалом, який буде дітям необхідним. Якщо це математика, нехай вчаться рахувати площу приміщення, скільки треба шпалер, щоб його обклеїти. Якщо це фізика, хай знають, яким чином здійснюється електричне живлення у квартирі, як розрахувати, чи вистачить проводу для під'єднання певного приладу, чи вистачить потужності в мережі, щоб ставити у квартирі нагрівач. Завдання мають бути суто практичними. Треба переходити на дванадцятирічну систему так, щоб дітям було цікаво.